Продовжимо годину ще. Говоримо про те, чи вдасться експеримент кадровий з кадровими призначеннями на Одещині, чи матимуть інші голови інших областей такі ж повноваження, як Михайло Саакашвілі. От він на своїй прес-конференції повідомив про те, що через злочинні дії на одеській митниці лише там щорічно бюджет втрачає один мільярд доларів. І далі цитата: «Хотіли призначити нового керівника митниці, але я цей процес зупинив, каже Саакашвілі. Буде прозорий конкурс. Я з'ясував, що щорічно через злодійство на одеській митниці бюджет недоотримує один мільярд доларів». Давайте пряму мову слухати новопризначений голова Одеської облдержадміністрації.
Моя программа служит, служит только одной цели. Цель – открыть новую возможность для одесситов, для жителей области. Для этого мы должны освободить всю область от коррупции. Коррупция в Одессе, в Одесской области во всех органах власти. И вместе с коррупцией мы должны освободить Одессу от криминала. И мы договорились с таможенным департаментом, новым руководителем, вернее, первым заместителем службы, который курирует таможню, и также с главой таможенного департамента. И это мы, я все обсудил с президентом. Будет конкурс на главу таможни местной, абсолютно открытый, без всяких этих там, когда он конкурс назначает, что выпускник должен быть в таможенной академии, там проработать там десять лет таможни, то есть э, быть, в принципе, бандитом.
Ну, але чи вдасться це зробити, відкрити конкурс, чи не буде протидії з центрального офісу української митниці, пане Ігоре?
Ну, я вважаю, що е, на сьогодні ми можемо тільки припускати. Перші кроки Саакашвілі важко е, критикувати чи важко оцінювати, але абсолютно чітко зрозуміло, що сьогодні за регіон несе відповідальність президент. Якщо раніше ніс відповідальність там прем'єр, то сьогодні повністю це його парафія. Те, що там робить Саакашвілі, звичайно, більшість глав облдержадміністрації тільки мріють про такі повноваження. Чи потрібно йому надавати такі повноваження, не впевнений. Я впевнений, що місцева громада має призначати і міліціонера головного, і прокурора. А президент і центральні органи влади мають тільки, от як є проект адміністративно-територіальної реформи, справді мати своїх представників, які будуть контролювати за дотриманням Конституції. І знову ж таки, я тут цілком погоджуюся з колегою, наскільки широкими мають повноваження цих бути людей, так званих префектів. Бо якщо вони дійсно будуть блокувати всі рішення органів місцевого самоврядування, то тоді ми просто ще більше зменшимо повноваження цих органів самоврядування місцевого і помножимо їхні функції на нуль.
Пане Ігоре, от про контра- контрабанду. Знаєте, я от читаю Пашинського, який минулого е, тижня сказав, що Заступник голови Ес Бе У з боротьби з корупцією Юрій Артюхов покриває корупційні схеми у паливній сфері, в тому числі у контрабанді. І от я читаю вчора на Фейсбук, Павло Різаненко, ваш колега, народний депутат, написав себе на сторінці. Після вчорашньої прес-конференції звертаються, звертаються люди та надають додаткову інформацію. Хочу додати ще трохи фактів, які, можливо, допоможуть скласти більш цілісну картину. Згідно даних апарату Верховної Ради України, Артюхов Юрій Борисович на сьогодні перший заступник голови Служби безпеки України, начальник головного управління по боротьбі з корупцією та оргзлочинністю Центрального управління. З тридцятого вересня дві тисячі одинадцятого року по дванадцяте грудня дві тисячі дванадцятого року був помічником на державній службі, тобто офіційно оформлений у народного депутата України, знаєте якого? Віталія Петровича Борта, члена партії регіонів, обраного за списком партії регіонів. Я не знавець історії донецької мафії, пише Різаненко, але згідно інформації від людей, які на цьому знаються, Борт входив до групи покійного Джарти і був його протеже. Також, згідно зі слів, всі люди Джарти після його смерті перейшли під опіку та крило Януковича молодшого сина Олександра. Ось така інформація від Павла Різаненка. Тому як ви думаєте, ну, чи вдасться Саакашвілі зламати цю схему, принаймні на одеському рівні обласному?
Ну, дивіться, якщо президент несе відповідальність, а з цим всі погоджуються, колеги, то президент шляхом політичної корупції, чи як би ми це не назвали, сприяє Саакашвілі, призначаючи його людей і тому подібне. Чи зможе справитись? От і перевірка на міцність команди того ж таки Саакашвілі. Я абсолютно погоджуюсь з колегою Мірошниченком, що одного олігарха хлопнули, але не хотілося б, щоб на його місці виростали інші. Тому, як би я не відносився до призначення Саакашвілі, він уже є керівником області. Він несе повну відповідальність, так як і президент, за прийняті рішення. В даному випадку, чи вдасться побороти, ми двадцять п'ять років чуємо про одеську митницю, всі з нею борються, всі говорять про мільйони, які там проходять, чи про мільярди.
Про мільярди?
Не, нема, один каже мільйони, інший мільярди, але нічого не змінювалось. Подивимося, як зараз, як кажуть, іноземний досвід, чи він допоможе. Що стосується Артюхова і Києва і тому подібне. Служба безпеки України, на жаль, найменш люстрована структура. Там працюють, ну, я Артюхові, це що написав колега Різаненко, не, ну, не, не можу стверджувати, але я знаю чітко, що працюють люди, які фальсифікували справи кримінальні тоді.
Ну, Борт Віталій Петрович, довірна особа Джарти.
Працюють люди, які віджимали бізнеса тоді в підприємців і тому подібне. Вони є в Ес Бе У, але в той же час е, є в Ес Бе У і багато хлопців, які на передку воюють, і це є теж фактом. Тому треба мухи в один бік, котлети в інші.
Ні, але, Єгоре, я коротко, якщо можна. От як влада має боротися з корупцією? От навіть сам факт, що є заступник голови Ес Бе У, і він нібито причетний до корупції.
Ну, це Сергій Пашинський стверджує, я не знаю, представник Народного фронту.
Заяви, добре, заяви офіційних осіб. Народний депутат – це серйозна посада, даруйте, але за нього голосують люди. Є заява народного депутата, значить відсторонюємо від посади, проводимо розслідування оперативне і негайне. Якщо факти підтвердилися, будь ласка, звільняємо, порушуємо кримінальні справи.
Дякую, Дмитро Сторожук, прошу.
Якщо ні, той, хто зробив наклеп, має нести відповідальність.
Зрозуміло.
Ну тут, е...
Відповідальність, пане Дмитро.
А то ми говоримо про корупцію чиновників, але ніяких дій не
Дякую, друзі, у нас небагато часу.
да, тут я, дуже, я досить коротко.
вчиняємо, а вони продовжують працювати.
Ну от ми говоримо, ну тут із крайності в крайності. З одного боку, ми дає, даємо кредит довіри Саакашвілі, і він з основною з метою каже, я буду боротися з корупцією. Каже, дайте мені інструмент, я покажу успіх, як тут кажуть наші колеги. З іншого боку, ми говоримо, от він когось назначає, це є політична корупція, він оголошує конкурси, давайте спитаємо громади. Тут не можу не погодитись з колегами, наведу один приклад. Зараз є абсолютна недовіра до влади, є довіра до громадських активістів. Але дивіться, що у нас відбувається. Ось е, місяць тому у нас громадські активісти проводили збори на обрання членів наглядової е, Національної агенції запобігання корупції. Обрали, написали цей порядок обрання громадські активісти. Коли після цього обрали активістів, ті, які були незадоволені, сьогодні виходять на прес-конференцію, кажуть, що це була фальсифікація. Ну я ще, може б, якби повірив, якби я там не був і цього не бачив. Я спеціально пішов дивитися. Були одні громадські активісти, одні писали, ті, що писали, ті не попали, і кажуть, що це тепер фальсифікація, і кажуть, що знов корупція у владі.
Ну, між іншим, до цієї теми, цитую «Українську правду», представник президента в комісії з обрання членів антикорупційного агентства Олександр Данилюк бере паузу і не працюватиме, поки не вирішиться скандал навколо формування в її складі, її складу. Далі цитата. «Зараз піднявся скандал, це каже Данилюк, і нам здається, що необхідно це питання якось урегулювати, інакше буде дискредитація цього процесу від самого початку. Спершу це питання має бути врегульоване, а вже після цього ми будемо брати участь. Мене делегував президент, я йому повірив, що є така ситуація, і було прийнято таке рішення. Я б сказав, що ми просто відмовляємось, але це в інтересах усіх вирішити зараз усі питання. Ну, ось так розповів Данилюк.
Ну, якщо ми їх не вирішимо, ми не, не отримаємо безвізовий режим, про який ми всі кожен день говоримо.
Пане Вадиме, прошу коротко.
Ну, ну, по-перше, <clears throat> заявам Різаненко, Різаненко я схильний вірити, знаючи його. Це перше. Друге, щодо Саакашвілі. Я все ж таки, знаєте, може я така рожева людина, я вірю, що людина яка може показати успіх і генерує успіх, вона не буде в такій простій ситуації брати відповідальність і, вибачте мене, за півроку показати свою бездіяльність для того, щоб цей успіх, який він напрацьовував роками, просто залишити тут в Україні. Я впевнений, що він прийшов з амбітними цілями, і те, що сьогодні від нього очікують одесити, ми побачимо, ну, от буквально там три, п'ять, сім місяців ми будемо чітко бачити. З приводу керівника антикорупційного бюро, ну от коли він сказав, мене делегував президент, він чітко пояснив, звідки з'явився, з'явилася людина і як пройшов конкурс. Я завжди казав, що хтось безпосередньо впливає на цей конкурс. Ми казали, що керівник антикорупційного бюро обирався відкритим конкурсом, а значить, ніхто його не делегував і нікому він не присягав, тільки народу України.
Дякую, друзі. У нас небагато часу. Зараз буде фінальне слово. Перед тим я хотів, щоб ми один сюжет подивилися. Ми цього ніколи в програмі не робили. Втім, звернулися мої земляки з Запоріжжя, Наталя та Дмитро Скляр. Вони збирають гроші на пересадку кісткового мозку для своєї дитини, п'ятирічної Марійки. Операцію мають зробити в Білорусі. На жаль, в Україні можливості такої немає. Збирають, кожна копійка є дорогою. Давайте відео подивимося. Наші колеги з один плюс один робили цей сюжет про Марійку Скляр з Запоріжжя. Будь ласка.
Батьки досі не можуть збагнути, як хвороба так стрімко спалила дитячий організм.
Вчера мы проводили очередное исследование костного мозга, которое показало, что у ребенка еще остаются опухолевые клетки на данный момент этапа лечения.
В дитини діагностували лімфобластний лейкоз – онкологічне захворювання, яке лікують надтоксичними препаратами. Результати першого курсу хіміотерапії невтішні.
Первый раз анализы сдали, анализы нормальные. Через полторы недели сдаем, у нас пятьдесят семь процентов бластов. То есть она за эти полторы недели просто начала, то есть, как бы выдавать такие показатели, сгорать.
Колись непосидюча дівчинка у свої п'ять років уже дивиться на світ дорослим поглядом. Її мама ночує у палаті.
Ну, больше плачет. Ну, хорошо, что мы с ней. Я? Ну, чтобы никто не видел, чтобы не расстраивать ребенка. Успокоительные не помогают.
Наразі Марійка готується до другого етапу хіміотерапії, але медики, зважаючи на стрімкий розвиток хвороби, вже шукають донорів для пересадки кісткового мозку. Операція у Білорусі коштує щонайменше сімдесят тисяч доларів. Щоби врятувати дівчинку, батьки вже продали автомобіль та заклали квартиру. Поки що змогли зібрати лише двадцять дві тисячі. Попри те, що часу катастрофічно бракує, сподіваються на допомогу небайдужих людей і вірять, Марійка житиме.
Пройдет. Все пройдет.
Ну, ми теж все віримо. Хочу сказати, що вже більшу частину грошей зібрали після цього сюжету в наших колег на каналі один плюс один. Думаємо, що ми теж зможемо допомогти. Давайте ще графіку подивимося. Номер картки Приватбанку Дмитро Скляр, тато Маші, сорок один сорок дев'ять шістдесят два п'ятдесят вісім нуль два дев'яносто вісімдесят дев'ять одинадцять, телефон нуль шістдесят сім сім шість два п'ять чотири п'ять два. Дмитро Скляр. Ну, якщо хочете знайти ще цю інформацію щодо картки, можете заходити на мою сторінку приватну в Facebook, там висить цей скріншот.
Просимо допомогти Марії Сіскляр. Будемо сподіватися, що ця маленька україночка жити і житиме і надалі після операції успішної в Білорусі. Дякую. Тепер до нашої головної теми, друзі, підбиваємо підсумки. На вашу думку, чи буде цей все ж таки експеримент вдалим і чи він пошириться на інші області України? Будь ласка, пане Ігоре.
Ну, я думаю, що експеримент в Одесі буде вдалий тільки тоді, коли почне, почнуться реальне реформування, в першу чергу, судової гілки влади, правоохоронних структур в цілій країні, в Києві і скрізь. Якщо це не відбудеться, то не спрацює жоден експеримент ні в Одесі, ні на Донеччині, де намагаються, ну, кажуть, призначать губернатора. Тому необхідно говорити, що потрібно е, знищити оцю совєтську е, кримінальну систему, яка виникла і яка панує в судах, в прокуратурі, міліції, в Ес Бе У, як от е, з'ясовується. І тоді можна говорити про успіх е, експериментів будь-яких на території цілої країни.
Дякую, пане Ігоре. Прошу коротко.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що українці – це не піддослідні кролики, і на них не можна експериментувати. Тому я би не став називати це експериментом. Це ще одна спроба влади повернути до себе довіру. Чи буде вона вдалою, побачимо, покаже час, але ви знаєте, я не вірю владі, яка з одного боку там, наприклад, забирає акції у російського олігарха Дерипаски на тому ж Запоріжжі, а з іншого боку замовляє через Енергоатом е, у Константина Григорішина, іншого одіозного російського олігарха.
Він сам українського походження, теж з Запоріжжя, між іншим.
Але вибачайте, але він друг Путіна і він служить Путіну та на знищення української економіки.
Але він друг президента, я знаю теж.
Тобто не можна однією рукою робити добро, а іншою продовжувати робити зло.
Дякую. Ще з часів нашої України. Дякую, пане Дмитре, коротко, прошу.
Треба починати з себе.
Я вважаю, що те, що буде відбуватися в Одесі, воно виправдає сподівання українського народу. Реформи, які започатковані у всіх міністерствах, про які було згадано, вони будуть там реалізуватись, можливо, швидшими темпами, ніж в інших частинах регіону, тому що Саакашвілі вже це пройшов, і він знає всі підводні камені, які існують, і йому, можливо, вистать, буде більше досвіду впровадити їх в життя. І, можливо, саме з цих сподівань і президент його призначив, що він якомога швидше зможе їх впровадити.
Дякую, пане Вадиме, коротко.
Хочу підтримати попереднього колегу і вважаю, що Саакашвілі має зробити результат. У нас в законі, в принципі, написані нормально, якщо буде відповідальність за ті дії, які чиновник чи будь-яка, ну, керівник будь-якого органу, будь-якого рівня буде нести, для цього він призначає керівника міліції, для цього він призначає прокурора. Якщо там чиновники будуть відчувати відверту відповідальність за свої дії, То Саакашвілі буде мати успіх. Він перше, що сказав, ми будемо боротися з корупцією. Після цього підуть реформи.
Дякую. Ну, закінчу я тим, що починав з нафтобази під Васильковом. Рятувальники контролюють понад третину території нафтобази. Це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій станом на двадцять першу годину. Будемо дуже сподіватися, що все буде гаразд.
Одну секунду, Єгор.
Пане Ігорю.
У нас може не тільки нафтобаза.